Божою волею вільний духом. Народний артист України Василь Михайлович Яременко.
Колеги, друзі, родичі і просто театрали. Всіх їх об'єднала пам'ять, що залишила по собі ця людина. Син Василя Яременка згадує, що змалку брав участь у виставах і не пропускав жодного нового спектаклю з участю батька.
О, ви знаєте, ми з сестрою відвідували, не то що відвідували, ми ходили на кожну виставу. Пам'ятаю ще з дитинства, це «Алмазне жорно».
У репертуарі актора чотириста ролей. Кожну, говорять, не грав, а проживав. Тому публіка вірила йому і любила. Сьогодні ця людина уособлює історію театру.
В театре ходят легенды. Его среди актерского состава как называли? Ерем, Ярема.
Ярема.
И вот его слово, это вот какой-то такой, знаете, как эм, камертон в деликатной форме умел эм, сказать то нужное слово молодому актеру. И вот эта связь между старшим поколением и сегодняшним. Мы же не отрекаемся от своих родных, да, от своих бабушек, от своих предков. Вот так, таким корнем, глубоким корнем для театра является Василий Яременко.
У трудовій книжці актора лише один запис. шістдесят років свого життя він віддав Житомирському музично-драматичному театру.
Здається, зіграю Ліра, і більше нічого не треба. Така він прожив життя Ліра на кону.
Улюбленець житомирських театралів, народний артист України Василь Яременко покинув сцену вісімдесят п'ять років, зігравши найбільш визначну свою роль короля Лір.
Прожив достойно і чесно. Його Лір.
Про непросту долю актора творчою групою працівників обласного телебачення створено програму «Як на духу», яку було презентовано на вечорі. На сцені костюми Василя Яременка, дзеркало з гримерки, афіші, квіти та бандура. Це, говорять, його душа, як українська пісня.